Як часто в Канаді прийнято змінювати роботу?
18 робіт за останні 7 років в резюме – це ненормально.
Буде тиск від сім'ї про те, що ну де вже обіцяна та класна Канада, коли ми вже будемо жити нормально.
Навіть свою імміграцію я пройшов без здачі англійської мови.
Не ти один такий розумний.
При всій повазі до нас, українців, люди, які очікують подачок, на жаль, в них інакші очікування.
Тут довелося змиритися з тим, що не ти управляєш, а тобою управляють.
Корону я знімав довго.
Вибачте за мою французьку, шарашкіна контора. Не треба йти і отримати сертифікат з вишивання хрестиком, рожевими нитками.
Тримайте свою непрохану пораду для свого записника.
Яка це була стратегія? Це просто масово відправляти кожен день по 50 резюме, чи ти працював окремо над кожним резюме?
Вчитися далі не було сенсу, російською мовою це називається.
Оце треба запікати.